Давайте сьогодні поговоримо про взаємодію батьків та дітей, про установки, які ми транслюємо для своїх діток, начебто намагаючись їх уберегти від всіх негараздів цього життя. Батьківська установка «не живи», очі б мої тебе не бачили, нащо мені така неслухняна дитина, від тебе одні лише проблеми. Саме ці установки говорять дитині про те, що вона винна в усіх негараздах і дає змогу батькам маніпулювати дитиною. Ось тут ми маємо зрозуміти, що дитина сама для себе робить висновок «краще б мене не було». Таким чином, в підлітковому віці ми спостерігаємо суїцидальні прояви. Дитина намагається привернути увагу до свого існування, тому що ця установка знецінює саме життя. Батьківська установка «не рости» може приховуватися під фразами «тобі ще рано фарбуватися», або навпаки, ти вже доросла, йди пропали грядки помідорів. Куди тобі бігати на свіданку з хлопцями, ти ще маленька? Або така фраза, що мама живе лише для тебе. Ти сонечко для мене і все моє життя підпорядковується лише тобі. Насправді в цій установці ховається страх самого дорослого. Страх того, що дитина виросте і життя зміниться. І тому, не усвідомлюючи цього, дорослі транслюють, що дитина не росте. Можемо чути таку фразу, що діти завжди маленькі для своїх батьків. Саме ця фраза говорить про страхи батьків, а не дітей. Установка «не будь дитиною». Ну що ти поводишся як маленький? Показує, що дитяча позиція, вона негативна, а доросла більш позитивна. Таким чином ми створюємо комплекс у дитини. Але нащо це робити? Звертаю вашу увагу, що це підсвідомо батьківська установка дає змогу батькам перекласти відповідальність на плечі дитини. Батьки самі не в змозі зрозуміти, яким же чином впоратися з ситуацією. І ось тут, замість того, щоб дати можливість дитині бути дитиною, ми намагаємося їй розповісти, що їй краще бути дорослим. Батьківська установка «не думай». Дуже часто можна чути ось такі фрази. Та ти такий розумний, роби, що кажуть. Я краще знаю, що тут потрібно робити. Ці фрази спонукають дитину не вірити своїм інтелектуальним здібностям, не приділяти особливої уваги своїм думкам, переживанням і навіть цілям, які можуть бути. Є така фраза, яку ми можемо чути, це «не думай про щось конкретне». Дана фраза говорить дитині, що не потрібно приділяти увагу раціональним рішенням.
Мовчи, забудь, не лізь. Бувають такі фрази, які зупиняють дитину і не дають можливості їй акцентувати увагу, розвиватися, прагнути чогось. Саме ось такі установки зупиняють цікавість дитини до якихось моментів його життя. Батьківська установка не відчуває. Вона має два види програмування. Перший – це по відношенню до почуттів. Як тобі не соромно боятися цю собаку? Як ти можеш злитися на тата чи маму? Нащо ти дракониш свого братика? Отже, дані установки говорять про те, що не можна відчувати негативні емоції. Такі емоції, як злість, сум, образа, не мають права на існування. Їх немов би немає. Ці негативні емоції з'їдають людину зсередини. В підлітковому віці ми можемо спостерігати якраз бунтівну поведінку із-за того, що дитина не може зрозуміти, які емоції вирують в її житті. В дорослому житті не вміти ідентифікувати, проговорювати свої емоції. Давайте розглянемо по відношенню до відчуттів. Ой, подумаєш, якийсь синячок. Порізався, та затрити землею і все нормально. Батько так в дитинстві робив, досі живий. До свадьби заживе. Дуже знайомі установки. І давайте поглянемо, чого вони вчать дитину. По-перше, не відчувати свого тіла, відсторонитися від болі, яка є в тілі. І таким чином, немов би, не відчувати себе в безпеці. Батьківська установка «не досягай успіху». Нащо його робити, якщо воно все одно не вийде? Та в тебе ж руки не з того місця ростуть. Дана установка говорить, що старанність дитини знецінюється. Нащо щось робити, якщо все одно нічого не вийде? Таким чином, дитина розуміє, що її старанність не приносить їй результату. Цікаво те, що дана установка може приховувати заздрість самих батьків до успіхів їхньої дитини. Батьківська установка «не будь лідером». Тобі що найбільше треба? Не висовуйся. Дуже часто ця установка говорить про те, що батьки знецінені в своїх силах і знецінюють сили своєї дитини. Вони бояться, що однолітки можуть заздрити їй або зневажати її. Батьківська установка «не належить». Дуже цікаво, тому що дана установка говорить саме конкретною фразою «не належ нікому, крім мені». Батьки говорять про цінність дитини в колі сім'ї. Вони забороняють їй спілкуватися з оточуючими, налагоджувати соціальні зв'язки, мотивуючи все це цінністю саме сімейного виховання. Вони виховують ідеальну дитину. Я ідеальний, А згодом, можливо, що дитина прийде до норми свого ідеалу, але найчастіше в неї залишаються проблеми в соціалізації і в роботі в групі. Частіше за все, вони індивідуалісти, які прагнуть все робити самостійно. Батьківська установка «не будь близьким». Хто, хто тебе зрозуміє краще, ніж я? Я можу тобі сказати всю правду. Ти можеш мені розповісти все, що завгодно. Таким чином, дана установка говорить дитині про те, що не потрібно шукати взаємодії з навколишнім світом. Ось я, твій єдиний співрозмовник, я розумію тебе. Дана установка вчить дитину сумніватися в взаємозв'язках, а також бути нечутливою до брехні, нечутливою до соціальних зв'язків, не вміти вибирати людей, яким можна довіряти. А також ця установка може говорити про те, що дитина стане навпаки перебірлива і підозріла. Батьківська установка «не роби». Не чіпай, це небезпечно. Зачекай, я тобі допоможу. Не трогай, я сама зараз це зроблю. Дай, я допоможу. Дані установки дають зрозуміти дитині, що є обов'язковий сумнів з приводу того, що, починаючи роботу, тобі потрібна допомога. Дана установка говорить дитині про те, що вона не має права на помилку. Батьківська установка «не будь собою». Дуже яскраво можна привести приклад з приводу того, коли очікували хлопчика, народилась дівчинка. Коли хотілося дівчинку, народився хлопчик. І дитина вже з народження не є тією, яку хотіли бачити. А також можна сказати про установку, що будь схожий на, на батька, на маму, на героя якогось, чи ще на щось. Да? Ти можеш краще, будь ідеальним. Ці установки говорять про те, що ти вже не відповідаєш очікуванням і бажанням. І дитина може не знати, яким же чином бути такою, якою її хочуть бачити. Батьківська установка «не почувай себе добре». Ти в мене такий слабенький. Ой, моя дитина завжди хворіє. Ні, ми не можемо ходити в садочок, він підхопить якусь, якийсь вірус. Ми слабенькі. А, таким чином, таким чином батьки дають дитині зрозуміти, що вона становиться більш цінною, коли в неї є недуг. А вона слабенька і тим самим може маніпулювати оточуючими, привертати увагу до своєї слабкості, недугу, як до особливості, яку потрібно цінити.